Питання по кредитам, чому вони такі смачні, тут все не так однозначно. Такі дві ключові причини, чому це так. Це перше, банківська система, тому що гроші потрібні. І друге, це маркетинг, які провокують. Я підкреслю це слово, вони саме провокують нас на додаткові витрати, але справжня причина завжди знаходиться всередині самої людини. Бо є велика кількість людей, які кредитами не користуються. Є велика кількість людей, які кредитами користуються і в них все в порядку. І є ще одна категорія людей, які користуються кредитами і в них задниця. Банківська система будь-якими способами намагається показати людині, що користуватися кредитними коштами, тобто не своїми грошима, це безпечно. І тут у нас пастки виставляються психологічні. А в чому суть пастки? Людина привчається чи привчилася до того, що ми не розрізняємо, і мозок наш не розрізняє мінус. Тобто от у нас є гроші на карті, і всі сповіщення психологічно налаштовують так, що ти, по суті, сидиш, нічого не робиш або займаєшся якимись своїми справами, а в тебе психологічно було 50 тисяч гривень, а стало 160. І ти такий: вау, круто, у мене там і суперцінність виростає, его виростає, і обов'язково виростає що? Бажання ці гроші витрачати, тому що спроможність людини, фінансова спроможність людини визначається не наявністю грошей, а дозвільною системою витрат.